Ось так. Тепер треба підтягнути петлі, які були видовжені. Ви їх одразу побачите, які не в рівень основного в'язання. Так багато рукоділля ще чекає свого часу. Все довелося відкласти. Я знаю, може зараз все ж таки взяти себе в руки і виділити якусь там, не знаю, годинку, півгодинки на те, щоб просунути власні проекти. Трошечки посунути їх. Маленькі кроки – це дуже важливо. Так. Так. І знову ж таки переходимо на цю сторону. Ось середина от пальці, середина шкарпетки. Получається, одна сторона закінчилася, а друга починається. Ось так видніше. І з другої сторони вже голочкою виходимо. Це краще зараз підтягти, бо геть нічого не видно.
Є. І далі продовжуємо основний цей шов без шва. Нитка бігає так, якби ми в'язали лицьові петлі. Тобто, друзі, якщо ви усвідомлюєте, як іде нитка при в'язанні лицьових петель, це лицьові, зворотні, да, лицьові, от, то ну, в цьому і є вся суть зшивання без шву. Дякую за підтримку. Так, знову оце кілька стібків зробили. Дивимося. А тут на диво нормально. Навіть нема питань до цього шву. Одразу нормально лягає, вочевидь, затягую. Буває таке, що коли малесеньку нитку обрізаю, треба передивитися, та ні, тут наче все нормально. То тоді мимоволі останнє починаю затягувати. І тут оце сталося те саме.